І так, всім привіт! Сьогодні я на кухні. Буду готувати крем-суп. Угу. Це щось новеньке для мене, оскільки я готувала неодноразово вже супчики, але крем-суп я ще не готувала. Я вже давно його бачила, давно поклала на нього своє око в переносному сенсі. Та якось руки не доходили, а зараз на дворі дощ. Ми з мамою переносили м'ясо з морозилки в морозилку, і я там знайшла кусочок невеличкий м'яска. Ну, такий, не знаю, чи невеличкий, чи ні, але ось. І я так подумала, це доля, це натяк на те, щоб готувати крем-суп, але з м'ясом. Ну, так, зараз я вам зачитаю свій рецепт. Я подивилась багато відео і щось виявила для себе і зробила, типу, щось комбінації. Отак. Перше, я вам зараз розкажу рецепт, як я буду готувати, і тоді буду показувати. Буду показувати, як не треба робити і як треба робити. Отак. На маслі. Ну і чуть-чуть олійки. Тоді, як вона так підрум'яниться, додаємо моркву та картошинку. Я думаю, можна її не дуже великою нарізати, а такою так маленьку, дрібненьку. Ми ж все одно його все потім переб'ємо. А треба, щоб картошинка так зготувалася. Тому моркву, картоплю нарізаємо, кидаємо до цибульки, доливаємо води, воно кипятиться, готується. Тоді, ну, я думаю, бажано давати бульйончик, але в мене нема бульйону. Тому, думаю, і звичайна вода підійде. Там в більшості рецептів була звичайна вода. Тоді я захотіла кинути м'язка, і я його буду жарити окремо на пательні. І буде крем-суп, хто захоче, буде кидати туди м'язко, а хто ні, буде їсти без нього. Добре, паралельно з м'ясом і з супиком, який буде кип'ятитися, варитися, готуватися, ми будемо робити сухарики. Сухарики прикрашатимуть суп зверху. Так, ну і, звичайно, буде, типу, як інгредієнт, не просто як прикраса. У мене є білий хліб, будемо робити сухарі в духовці. Так, ще. Те, що я не очікувала побачити в цьому рецепті, це сметанка! Уявляєте? Ми, коли будемо перебивати самий супчик, це вже коли все буде готово, овочі зваряться, ми їх будемо перебивати разом зі сметанкою і спеціями. Зі спеціями, що я хочу туди кинути, це буде, напевно, чуть-чуть паприки для кольору, куркума. Ну, я чесно ще думаю над нею. Нащо мені давати куркуму, якщо буде паприка?
Ну, побачу, можливо, я поміняю місцями інгредієнти. Сіль, звичайно, перець, часничок, щоб для запаху було. Я думаю, я його кину, коли буду перебивати всі овочі. Ну і, звичайно, там трави, це, наприклад, господи, петрушенка. <laughs> Петрушка, можливо, трошки кропу. Ну, мами там є висушені спеції для страв. Думаю, просто їх кину там трошки. І зверху я це все хочу посипати сиром. Так, пишіть, яка я неграмотна, як я негарно говорю. Звичайно. Звичайно, пишіть. Невже вам не потрібно це писати? Так, оце м'ясо, воно нехай лежить, пробує відмерзнутися. Але я вам скажу по секрету, я вже готувала зі замороженого м'яса. Так, і в одному місці воно не застрягло, і тому місці погано не було, бо воно пожарилось, те м'ясо, і зварилось, і все було добре. Тому просто воно зараз чуть-чуть підрозмерзнеться, я його наріжу та й пожарю кусочками. Все буде нормально, можете брати заморожене м'ясо. Єдиний мінус — це те, що його важко різати. Але нічого. Наріжу. Тому так, зносимо всі продукти. Кому було цікаво, що я буду кидати, я вже сказала. Так, отакі дві цибулинки будуть. Я не буду на всю каструлю варити. Ну, от стільки буде, стільки буде. Я думаю, десь буде пів каструльки. Я просто не взяла меншу. Я думаю, це буде найбільш підходяще, щоб не жарити. Бо сама жарка овочів буде прямо в каструлі. Знаєте, що я тільки що помітила? Те, що масла нема. Ну, є, заморожене. Але в холодильнику нема. Тому можна пожарити на олії самі. Я, в принципі, бачила, там в половині випадків жарили на самій олії. Тому нічого страшного. От такого розміру цибулька. От таке десь. Десь отака кількість моркви і отакий кубик. Я думаю, мілкіше його поріжу. Ну, але як вийшло. Тихо, котику, тихо. Добре, все. Тепер картопелька. І так, от така кількість картошинки і морквочки. Картопельку я трошки грубше різала. І щось мені підказує, що в мене буде не пів каструльки, а ціла каструля то супчику. Ну, добре, викидаю і думаю, залю десь пів літри води. Так, котику. А може й більше. Ну, я думаю, це потрібно дивитися по тому, скільки у вас от інгредієнтів, а яка кількість. Думаю, не буду ляти занадто багато, щоб він не був дуже ріденький, але так, щоб картошинка, картопелька зварилася все-таки. Ось така кількість м'яса вийшла. Так, оце я зараз викину, приберу.
Зараз я його буду жарити на власний смак. Тобто спеції по моїм, як сказати, по моїх мірках. Ні, не знаю. Коротше, так, це слово паразит, що? Готуйте м'ясо так, як вам подобається. Взагалі в оригіналі багатьох відео там не було м'яса. Ну, можете навіть і без нього готувати, я впевнена, що буде смачно, якщо добре поперчити самий супчик. Тому так, зараз я оце доготую і буду робити сухарики. У мене вже закипає картопелька з морквою. А це вже торба з хлібом. Так, я її зараз теж заберу. А це вже в мене зараз будуть сухарики. Я поставила м'ясо. Воно буде зараз жаритися. У мене є білий хлібець. Його різали з цієї сторони, але я захотіла тверду сторону. Оцей. І відрізала собі, а чому ні? Тому так. Тихо, тихо, не кажи, що тут. Зараз я його наріжу на кубики, в духовку і нехай сушиться. І так, не дуже важлива інформація для рецепту, але я скинув сведрик, бо стало жарко. М'ясо, яке вийшло. Ні, котику. Я от тільки думаю, якщо воно буде засолене, м'ясо і супчик, якщо разом його скинути. Я не знаю, якщо чесно. Мені подобається. Я взагалі-то хочу їсти. Тому буду поскоріше закінчувати супчик. Зараз я оберу чесника, кину в суп, сметану і переб'ю. Так. Ось така кількість чесничку. Зараз я покажу каструлю, скільки в ньому чого, коротше. Так, ось ця каструлька. От скільки в ній, бачите, водички. Я просто боюся наляти. Ось отак. Отак покажу. Зараз я кину сюди сметани. Скільки, стільки, я думаю, підійде. Так, я знаю, що я говорю з помилками. Я знаю, що в мене не ідеальна вимова, що в мене є слова паразити. Але ну ви ж не відкриваєте мені нічого нового, як це пишете. Я ж розумію, що я говорю не ідеально. Я не розумію просто, що ви хочете донести тим, що ви кажете мені всякі гадості. Ви думаєте, я вам за це подякую? Та я і так це знала. Ну, але ні, дійсно, я дякую за те, що пишете коментарі під відео. <laughs> Так, отака ложечка. Ну, я думаю, цього буде мало. І там, де пишуть мені за ногті. Нащо в селі такі ногті? А що, не можна? Я не можу мати гарні нігті? Ну, це просто щось дивне ви сказали тоді. Я зараз звертаюся до того коментатора. Ну, як є, коротше. Думаю, цього вистачить. От вже цього вистачить. Тому що я кину мою ложечку. Так, тепер попробувати бульйон. Ну, це не бульйон, це супчик. <clears throat> Щось я захрипла. Мені здається, недосолене. Але я все переб'ю. І тоді посолю. Так, мені потрібно ложечку покласти. Покладу тут. Ладно, бог з нею. Буду перебивати. Так, я принесла спецію. Ось таке воно вийшло на вигляд. <laughs> Воно, до речі, підходить під мій тон кофточки. Вона просто така не дуже на вигляд. Ну, на колір. Ось така консистенція. Я його ще досолила і кинула туди інших спецій, не отаких. Вона мені нагадує, чесно, горохове пюре. Таке горохове пюре, але ще з якимось іншим присмаком. Тобто ти ніби їсиш горох, а потім ти відчуваєш смак цибульки, спецій, морквочки. Так, зараз кину. Ні, напевно, цієї буде краще кидати. Прикрашаю, так сказати, мисочку. Роблю, ну, щось типу естетичніше, ніж <laughs> те, що тут є. Напевно, треба було не давати зовсім куркуми, а дати паприки. Напевно, за рахунок саме картопельки воно стало такого дивного вигляду такого. Так, ще зараз сухарі. Оце і сир. І так. Знову кажу і так. Ось що в мене вийшло. Я, типу, прикрашала цією петрушкою, але вона так криво лягла. Ну нічого. Це сухарі. Я їх не солила, не перчила нічого. М'ясо. Я так розверну. От, тут ззаді видно. Ну і самий супчик з петрушкою. Я його посипала трошки спеціями цими. Підсуну їх. Хтось дзвонить. Почекайте. Добре. Продовжимо дегустацію. Я думаю, він вже трошки зверху остиг.
Він мені нагадує суп, який я робила. Цей сирний супик. От він мені його дуже нагадує. Якщо чесно, тільки самого сиру не вистачає. Мені подобається, чесно. Я щось приблизно таке очікувала. Він солодкий за рахунок моркви і картопельки, але якщо його посолити, він робиться такий схожий дійсно на горох. Але при цьому, якщо ви боїтесь, що ваші діти не їдять горох, чи вам не подобається, спробуйте так, пробне чуть-чуть приготувати. Воно, чесно, має присмак швидше, ніж смак гороху, як на мене. Можливо, комусь взагалі так не буде здаватися. Для нього це буде зовсім інший смак. Але особисто для мене, в мене такий присмак. Для мене. А ще в мене є сир фета. Да, я отак дивно його відкриваю так. Мені зручно так. Смачно. А, про сир я хотіла сказати. Чому я не кинула зверху сир, як я хотіла. Я думаю, він буде дуже смачно. От такий домашній плавлений сир. Думаю, воно буде дуже смачно з цим супіком, чи борщиком, чи просто <laughs> кашею. Ну ні, це не каша, це пюре. Мама спить. А там сир, той, що я відкривала. Я вже його, коротше, ну як відкривала, ну я його почала і, ну, натерла. Я його вже закінчила їсти, так? Типу, я його використала. Типу, так, слова паразити. І мама спить, і я не хочу йти її будити, щоб питати, який краще сир брати, і його отак всипати. Тому як я вже буду потім їсти, то я просто маму спитаю. Вона мені скаже, який сирок, і я буду їсти з сиром. Угу. Дійсно смачно. Петрушка висить. Так. Всім дякую за перегляд, за те, що дивилися. Чесно, не можу сказати, що я цього разу зробила якісь грубі помилки. Чи щось не доробила, чи щось переробила. Ні, на диво, я здивована, бо я думала, що точно будуть якісь та й помилки, щось буде не так. Але, як на мене, усе добре. Я спочатку за сухарики, я спочатку їх на 150, поки вони не висушилися, в духовці тримала. А тоді, коли вони висохли, я на 200 бахнула. <laughs> І за 2 хвилини вони вже були рижі.
<laughs> Так, але це я не показую. Знаєте, головне в цьому відео не моє обличчя, а рецепт, який я показую. І розказую, що було так, а що було не так. Тому всім миру, добра, щастя, здоров'я, доброти і гарного настрою, щоб ви не писали всяку бяку. <laughs> Надіюсь, у вас все буде гаразд. Дякую за перегляд. Удачі вам в приготуванні. Мені сподобалось. Я ставлю лайк цьому моєму експерименту. Так. Па-па!